Вийшли на вулицю. шоста тридцять. Оросительна система работает наша. На вулиці холодком віє. Таким приятним холодком. Прям взбадривающим. Для тих, хто вчора балувався спиртними напитками, саме раз пройтися по такій погоді. Быстренько взбодрит. Ну, ми нічого не боїмося, ні холода, ні вітру. Ще й вітер тут сквозняк. От. Хлопчина на електробайки поїхав на роботу, десь їздить. Шикарний апарат такий, що ТЦКшники не догонять. Всім хорошої п'ятниці. Ну а ми травку для очищення желудка покушаємо. От ще кіт якийсь іде.